Ви хочете вивчати польську, але є доволі багато варіантів. Онлайн-школа, онлайн-курси, фізична школа, куди можна ходити, можна самостійно вивчати польську, можна чекати, поки вона сама вивчиться. Сьогодні я обговорю всі ці варіанти, постараюсь вам описати плюси і мінуси кожного зі способів, і таким чином, можливо, ви для себе зрозумієте, що би вам більше підійшло, і приймете рішення в напрямку того, щоб вчити польську, а цьому я завжди дуже-дуже рада. Почнемо ми з фізичних шкіл, куди ви можете записатись і регулярно приходити на уроки в якесь конкретне місце до викладача чи там в групу і там займатися. Я насправді колись польську теж починала вивчати саме з такого місця, правда, після двох місяців це закінчилось.
Ну, що поробиш?
Але які тут уваги? З плюсів, ви тут будете, напевно, найбільш дисципліновані зі всього, тому що ви приходите в місце і ви, скажімо так, можете найкраще сконцентруватися, складніше якось відмовитись від уроку, так, бо він вам швидше за все пропаде. Відповідно, такі місця, вони ще дуже класні для тих людей, які люблять спілкування, які люблять живих людей, які люблять так мати можливість. Не, не кажу, що треба мацати вчителів, але загалом, щоб бути близько, мати оцей візуальний контакт з людиною. Для декого це дуже важливо. Відповідно, якщо ви знаєте, що для вас це важливо, то саме фізичні школи будуть для вас окей. Що, які є мінуси, я б сказала, при фізичних школах? По-перше, воно вимагає більше часу і більше вашої енергії. Чому? Тому що, щоб добратися до тої школи, воно вимагатиме для вас часу, а інколи треба добиратися, коли лінь, коли після роботи, коли падає дощ, коли падає сніг, коли холодно, і коли зовсім-зовсім не хочеться. І зазвичай саме такі, такий тип уроків, він буде в нас забирати і найбільше часу, і, скажімо так, найбільше наших зусиль. З такого важливого, на що звертати увагу, якщо ви вибираєте школу таку, куди ви будете приходити на заняття, це, звісно, програма. Я б рекомендувала вибирати щось, що буде більш сучасне, тому що ще п'ятнадцять років тому люди приходили і на дисках слухали записи з підручників.
Чому, та грець його знає.
І якщо п'ятнадцять років тому це було окей, це було класно, то зараз є набагато більш сучасні методи, і, відповідно, я б також рекомендувала вам вибирати ті школи, які розвиваються. І, і це не через те, що я хейчу інші, просто мати школу доволі нескладно. Набираєш філологів, і ось ти вже нібито готовий проводити уроки, так? Набираєш людей. Але проводити якісне, цікаве, сучасне навчання, щоб Реально без оцих дисків на уроках це вже вимагає зусиль. І ідіть в ті школи, які все-таки приклали зусилля, щоб ваше навчання було цікавим, в першу чергу ефективним. Просто звертайте увагу на те, за якою програмою, як ви будете займатися, хоча в більшості випадків це вже стане зрозумілим там після двох-трьох тижнів навчання. Проте все одно пам'ятайте, що навчання, особливо вивчення мови, не дорівнює тому вивченню мови, що було у вас в школі. Тобто то, що було в школі на уроках, коли ви всі чемненько сиділи, читали по черзі текст і зазубрювали слова, це неефективне вивчення мови, і нехай це не буде прикладом того, як потрібно вчити мову. Шукайте школи, які знають нові підходи, які вміють працювати з інформацією, які вміють подати вам інформацію, тому що переказати те, що в підручнику, в принципі, будь-хто зможе, хто вміє читати іншою мовою. Тому, раз ви вже витрачаєте доволі багато своїх зусиль, свого часу на саме таку форму навчання, вибирайте якісну. Наступна форма навчання, яка стала доволі популярною за останні чотири-п'ять років, це індивідуальні чи групові уроки, але в онлайні. І, до речі, тут така цікавинка, в польський онлайн тепер вони також доступні, бо раніше ми працювали лише з курсами, тепер ми набираємо групу. Зараз буде маленька реклама. Ми набираємо людей з початковим рівнем в п'ятиособові групи. Навчання все буде проходити у вас на інтерактивній платформі, тобто ви заходите в ваш урок, там є ваш викладач, і от ви одночасно з викладачем займаєтесь на цій інтерактивній платформі, між вами відбувається повна синхронізація, ви будете робити цікаві різноманітні вправи, дивитися відео, слухати аудіо, записувати якісь завдання для викладача. І що найважливіше, багато-багато говорити, тому що ми в наших уроках маємо таку основну ціль, щоб ви якомога більше кожну тему проговорювали. То ми не вчимо граматику заради граматики, ми вчимо її і зразу проговорюємо, щоб ви її вміли використовувати вже в своїй розмовній польській. Тому, якщо хочете до нас на онлайн-уроки саме в тому форматі, посилання ми залишимо внизу. Так от, повертаємось до наших онлайн-уроків, тільки вже в загальному як вид навчання. Насправді це економить доволі час, економить час на добирання до школи, економить час на всю логістику. І тут доволі просто, тому що ви можете, наприклад, закінчити роботу і потім ще після роботи мати годинку чи там півтори годинки навчання. Тому тут легше, скажімо так, зорганізувати свій день під такі е, уроки. Але знову ж таки є і певні мінуси, тому що якщо ви більшість часу і так проводите за комп'ютером, можливо, у вас вже очі елементарно болять, чи ви просто втомлюєтесь при роботі за комп'ютером, то інколи Вам буде хотітися вийти в реальне життя, так, не проводити урок далі за комп'ютером. Проте для іншої частини людей це навпаки буде настільки комфортне середовище, що і навчатися за комп'ютером зручно, класно. Які плюси? У вас доступна найбільша база в світі всіх-всіх матеріалів з польської мови. Тобто ви можете слухати, переглядати і музику, відео, кіно, фільми. Тобто викладачів, в принципі, в такому форматі практично не обмежено то, що можна з вами робити. Отакі от викладачі. Але з мінусів також є формат, коли ви просто там в Zoom чи в Meet зідзвонилися і максимум це вам викладач пі ді еф-ки надсилає. Знову ж таки, це трошки занедбування такого формату, тому що цей формат дозволяє проводити справді максимально різноманітне і цікаве навчання. І звертайте увагу на те, як проходять ваші уроки. Якщо вони зводяться до того, що ви переглядаєте пі ді еф-ки, можливо, варто пошукати якогось іншого викладача, який буде більше вкладатися в свою роботу. Тому навіть в таких уроках завжди звертайте увагу. Я якби розумію, що для вас це може бути дуже нетипове, бо, в принципі, люди, які не працюють, я працюю в вивченні мов, і кожного дня моя робота якраз полягає на тому, що я аналізую різні способи, різні методики, ми створюємо свої методики, свої матеріали. І для вас це, можливо, не так зрозуміло, але правда, я дуже хочу, щоб ви повірили, зрозуміли, побачили, що вивчення мови зовсім не таке, як воно може здаватися, особливо то, що ми тягнемо зі школи. І, на жаль, є дуже багато шкіл, які все ще тримаються цієї стандартної класичної методики з університету, викладачів, які пояснюють вам певну граматику такою термінологією складною. Можна все зробити набагато простіше. Воно не мусить бути складно і загалом воно не має бути складно. Заборонено для вас, щоб вивчення мови було складним, тому що тоді ви її будете вчити набагато довше. Ваша задача знайти для себе той спосіб, ту школу, ті курси, які стануть приємним вивченням мови. Вивчення мови має бути приємним, це ключ. Тобто ви маєте трохи навіть насолоджуватись тим процесом, а він не має бути для вас uciążliwy. Окей, ідемо далі. Наступні – це онлайн-курси. Ми, наприклад, як польський онлайн, працюємо вже шість років саме з онлайн-курсами, тільки вони трошечки гібридні, у вас там є підтримка викладачів. Але тепер вже не тільки онлайн-курси. Так от, що по онлайн-курсах? Тут, чесно вам кажу, онлайн-курси зовсім не підходять для тих людей, яким дуже складно самостійно виконувати якусь роботу. Тобто є люди, яким критично потрібна інша людина для того, щоб вони зібралися і регулярно робили якісь завдання. Я така людина, але зі спортом. Тобто я не займаюся сама в залі, саме в залі. Тобто такий спорт, як біг чи велосипед, я можу виконувати.
Але в залі я без тренера ну просто не хочу. Мені лінь туди приходити і без тренера щось самостійно думати, а яку вправу підібрати, а, а що я сьогодні буду робити, а потім ту, ту штангу складати, потім її розкладати. І я абсолютно розумію і віддаю собі належну чесну відповідь, що ні, без тренера я не буду. І от ви також повинні собі відповісти, чи готові ви без викладача ту польську мову вивчати. Якщо вам потрібно, то просто приходьте до нас, наприклад, на онлайн-уроки, чи вибирайте собі іншу школу саме з онлайн-уроками чи такими фізичними уроками. Якщо ви розумієте, що для вас, в принципі, абсолютно окей, там по двадцять-тридцять хвилин в день чи декілька днів в тиждень займатися, то ви ідеальний кандидат саме на різноманітні онлайн-курси, тому що ви можете самостійно займатися. Зазвичай це ті люди, які найбільш змотивовані в значенні, що вони знають, мені то дуже треба. Вони знають, типу, для чого їм то потрібно. Бо загалом багато людей, хто переїхав, можливо, ви є серед тих людей, ви якби вже тут, наразі вам навіть зі знанням англійської чи без польської, ну окей, не супер класно, але окей. І е, воно вас, нічого вас не мотивує, що вам критично треба вивчити ту польську. Е, тому тут треба вже дивитися по собі, але ну, з нашого досвіду в нас там вже більше десяти тисяч людей онлайн-курси закінчили. Я вам тут можу зараз відгуки навіть показати, вони з'являться на екрані. Результат в людей є абсолютно чудовий, люди починають говорити, проте це вимагає регулярності і того, щоб ви займалися. І останній спосіб вивчати польську – це пробувати її вивчати самостійно, без додаткових викладачів, курсів. І це також абсолютно можливо. Особливо це можливо тоді, коли ви маєте час вдома присвячувати цьому трохи своєї енергії, трохи свого часу. І так само маєте, наприклад, на роботі контакт з поляками, де ви можете практикуватись. При таких умовах ви справді самостійно зможете вивчити польську. Але є одна річ, яку треба робити при будь-якому способі вивчення польської. Неважливо, де би ви її вчили, чи в когось з якимось вчителем вдома, чи онлайн, чи на курсах, і це наслуханість. Ви маєте натренувати свою наслуханість, тому що без того ви будете йти в декілька разів повільніше. Що тоді робити? При кожному можливому моменті дивитися і слухати щось польською. Слухати польську музику в навушниках, коли їдете на роботу чи в машині, дивитися фільми польською після роботи, підписатися в Instagram на поляків, в TikTok, щоб вам рекомендації почали показуватися польською мовою. І тільки це дасть вам, можна сказати, пришвидшений результат. В іншому випадку ви будете цю польську вивчати дуже-дуже повільно. Тому оця наслуханість е, польської мови, вона є критично важлива. Це те, з чого ви повинні загалом почати. От якщо ви сьогодні думаєте, блін, треба знайти собі якусь школу, щоб почати вчити польську, Перша ваша задача – зробити так, щоб польської в вашому житті стало різко багато. Навіть якщо спочатку ви будете її погано розуміти, воно вас може навіть чуть-чуть там дратувати, бажано вибирати просто ту тему, яка вам цікава. Любите дивитись про машини – дивіться про машини польською. Любите дивитись про, не знаю, саджання якихось рослинок – дивіться про це польською. Будь-яка тема є на польському ютубі чи, не знаю, National Geographic польською собі включіть, він цікавий. Відповідно, це база, а далі ви вже вибираєте щодо своїх вподобань, щодо того, які у вас є особливості. Я буду дуже рада, якщо в коментарях ви напишете, який спосіб для вас найближчий і чому ви так вважаєте. І якщо залишились якісь питання, то обов'язково їх задавайте і обговоримо в наступних відео. У випадку, якщо ви визначились, точно знаєте, який для вас ідеальний спосіб і, наприклад, шукаєте зараз уроки з викладачем чи курси, то польський онлайн до ваших послуг. Ми зараз набираємо групи, обов'язково переходьте на сайт і так само скоро почнеться новий потік курсу. Всю інформацію ви знайдете внизу. Дуже вам дякую, бажаю вам гарного дня і вдалого вивчення польської. Честь!